Я знаю, що зміни можуть бути страшними, але вони також можуть бути захоплюючими.
Якщо я чогось і навчився, зустрівши принцесу з рекламного білборду, тому що іноді потрібно просто зробити крок.
Вперед до нового життя! Незабаром ми почуватимемося тут як вдома. Побачиш.
Це не пригода, а якесь звалище.
Звалище пригод. Ненсі, Едварде!
Роберт!
Радий зустрічі!
О, це те, що вони називають фіксуючим верхом?
Як тільки ваші селяни викопають рів і буде балкон, з якого ви можете співати, я вже це уявляю.
Згоден.
Мальвіна, Монро, я б продала вам цей будинок, проте я маю справу з трохи більш високим рівнем.
Найважче в цьому світі знайти своє щастя навіки.
Якщо цей світ тобі не до вподоби, ти повинен це змінити.
Я хочу. Я хочу.
Стрибати в желе? А як це я заговорив?
Я хочу. Я хотіла казкового життя, але все пішло не так. Або так.
Коли годинник 12-ту ночі проб'є, минулого вже не повернеш.
Мачухо!
О, Жизель, що ти наробила?
Нуднувато.
Зло це захоплююче.